До вашої уваги навантажувач Hangcha. Вантажопідємність три з половиною тони з висотою підйому п'ять з половиною метра, з вільним ходом тисяча п'ятсот міліметрів, з кареткою бокового зміщення і з позиціонером вил. Дані навантажувачі укомплектовані батареєю вісімдесят вольт на двісті тридцять ампер годин, а також вісімдесят вольт на чотириста шістдесят ампер годин. Тобто двісті тридцять ампер годин виїжджають орієнтовно шість-сім годин без підзарядки, і чотириста шістдесят виїжджають дванадцять годин без підзарядки. Дані навантажувачі вони розроблені для ринків Європи і США. Значить, кліренс у них п'ятнадцять сантиметрів. Двигуни е, найпотужніші в своєму класі двадцять шість кіловат і шістнадцять кіловат. двадцять шість кіловат підйому, шістнадцять кіловат руху. Також він е, укомплектований е, функцією присутності водія. Кожен навантажувач укомплектований е, сидінням Грамар з функцією присутності водія, з підлокітниками і з заднім сигналом. Три режими роботи має: Super Power і Eco, економний. Також амфоричне зеркало, бокова вигрузка акумуляторної батареї, що ставить його е, практично в рівень з преміальним сегментом. Тобто тільки в преміального сегмента є бокова вигрузка, вигрузка акумуляторної батареї. Hangcha. Повна заміна е, Д В С сегменту. Ще позиціонером вил, якщо можна.
Ага, коли встанеш без, без зажигання не.
Бокова вигрузка акумуляторної батареї на стальних роликах. Також, також роз'єм для швидкої зарядки. Підключили від десяти до ста процентів орієнтовно е, від, за півтора-дві години. Так, тут у нас ел і ді-екран з індикаторами, з повністю всіма індикаторами, які є в навантажувачі, з функціями, також з м, процентами залишку заряду акумуляторної батареї, поворот коліс, що є також унікальною функцією в електричних навантажувачах, тобто в яку сторону повертаються колеса, в ту сторону стрілочка. Також кілометраж, з якою швидкістю рухається навантажувач, і залишок, і відпрацьований кількість мотогодин. О. О, дякую. Ось. І також у нас тут режим черепашка, супер режим і power. Три режими потужності. Аварійна кнопка. Так, сидіння Грамер, про яке я говорив. Колеса досить великі.
Для роботи так, по нерівності якихось. Крюк задній. Даний навантажувач також укомплектований е, півкабіною, тобто переднє заднє скло, а також скло е, зверху на, на криші. Маяк, задні склоочисники. Так. Так, під капотом у нас знаходиться бак гідравліки, а також двигуни. Двигун руху двадцять чотири кіловати. І тут під низом е, двигун, е, це двигун е, підйому і двигун руху. Ще позиціонер вил зробите? І зараз покажу вам також ще роботу позиціонера вил. Кнопочку червону натисніть. Так, четвертий рычаг у нас відповідає за позиціонер вил. Це каретка бокового зміщення, право-вліво. Є. І позиціонер вил. Позиціонер вил, розширення вил іде на тисячу триста міліметрів.